Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Починаю новий об'єкт. Ось тут у нас буде барбекю зона або мангальна зона. Досить е, простий об'єкт. Треба буде зробити сам мангал, маленьку столешню і казан. Поки що тут нічого не зрозуміло, треба буде вирівняти зараз площадку, виміряти. Ми тут обмежені певним, певною відстанню від будинку і до цього будинку, до цієї колони. І у нас тут зовсім нерівна підлога, десь залита, десь не залита. Будемо це все вирівнювати. Тож слідкуйте, буду поетапно знімати, буду пояснювати якісь незрозумілі вузли цього комплексу. І розкажу головний секрет мангалу, як зробити мангал так, щоб він не димів, не піддимлював, не димів. І зразу скажу, що мова йде не про якийсь двойний, тройний зуб чи який там ще зуб існує. Покажу вам, що найголовніше в мангалі для того, щоб він працював безперебойно. Отже, слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання в коментарях, це теж дуже важливо. Приєднуйтесь в цьому проєкті до мене, буде цікаво. Буде казан і, по суті, одна нога мангалу візуально. Тут дровник, тут буде мийка маленька, п'ятдесят сантиметрів вона всього, але так обговорено з замовником. Які тут нюанси? По-перше, суміш. Тут суміш не глиняна, а цементно-піщана. Відповідно, шви тут сантиметрові, а може вісім міліметрів десь так. Тому що на цементно-піщану суміш навряд чи ви покладете п'ять міліметрів. Що ще? Використовую тут таку кричалочку. Вона зеленого кольору, тому відтіняє дуже добре на фоні помаранчевої такої цегли. Дуже добре видно. Якби це було приміщення, я б використовував е- лазерний уровень, але тут сонячно, тому його не видно. Ось така ось розкладочка. Перший ряд, на другому вже почне формуватися піддувальна камера, зольна камера. Далі будуть підніматися просто ряди. Покажу вам, коли з'явиться щось більш таке конструктивне, більш цікаве. Так, що у нас тут виходить? Зроблю паузу на каву і трошки вам покажу, що тут змінилося. Прогнав я ці чотири ряди. Сформувалася тут колосникова, точніше піддувальна дверка буде, піддувальна камера, щілина для подачі повітря, для обдуву дверцят. І все. Тепер далі тут піде дно з шамоту. Це вже у нас дно казана топки. Тут поки що буде продовжуватись до рівня столішні. Ну ось так якось виходить. Є трохи плями на цій цеглі, але я їх пускаю більш на нижні ряди, піде вище, буду класти більш красиво. Пару слів про кладку цементну, як її не люблю. Точніше, не люблю, це якесь м'яке досить слово. Але ненавиджу — це досить сильне слово. Дуже не люблю, скажімо так.
Чому? Ну, тому що, попри те, що вона міцно тримає, це плюс, все решта це я підніс до мінусів. Тому що, по-перше, вона жорстка, важко зробити тонкий шов. Шов десь сантиметровий виходить в середньому. І вона жорстка, дуже складно позиціонувати цеглину. Ти її поклав, в тебе є там три секунди якихось, воно хватається. Навіть якщо додати якісь там мила, пластифікатори, то все одно з глиною це не порівняти. По-друге, якщо ти замішав це відро розчину, ти мусиш його виробити, бо він на завтра все. Інколи це заважає, коли треба вже закінчувати, в тебе відро розчину не врахував, викидувати жалко, це гроші все коштує, то змушений це все виробляти. Але чому я тут роблю на цементну кладку? Тому що цей комплекс, міні-комплекс, він на вулиці. Там буде потім накриття, але ми розуміємо, що накриття може бути не скоро, можуть піти дощі і глиняні шви, звісно, це все порозмиває. Тому ось так, все. Наступний крок покажу вже вам, коли підніму декілька рядів ще. Ну що, маю вже що показати. Що тут змінилося, перекрили ми дровник. Тут у нас буде мийка невеличка. Замовник тут замовить гранітну столешню, в ній буде вирізана мийка. Тут я зробив такий напуск, щоб було куди покласти по всім чотирьом сторонам цю гранітну столешню. Що тут? Мангал. Це поличка. І, по суті, це вже буде ось тут робоча поверхня. Тут закладеться дно шамотом. Ось так ляже цеглина так. А ось тут ляже рядочок ось так. І буде ось такий виступ, на який можна буде покласти вже шампура. На цьому дні вже будуть вугілля. Ну, потім покажу ще детальніше. Що тут? Вивели трубу е, нержавійка з казана. Раніше робив просто канали, зараз зрозумів, що канали не дуже практична штука, вони перегріваються. Перегрівається та стінка локально. Нержавійка запобігає цьому, ще й вона ізольована. Ну і це зручніше зробити. Ось так воно тут виглядає. А що тут? Ляже плита під казан, вирізані пази півтори сантиметри в глибину, під товщину плити. Плита буде лежати насухо. Стінки, звісно, тут буде футеровка. Вогнетривка цегла, базальтовий картон тут ляже, і до нього вже буде футеровка. Встановлена дверка на короб з нержавійки, там ляжуть колосники, все це обіграється вогнетривкою цеглою, перекриється плита ляже, ось вона вже стоїть, така досить потужна плита, я вам скажу. Ребра такі є тут серйозні, вона важуча, просто нереальна, з кільцями, мабуть, кілограм двадцять п'ять. Непогано, рівненька, лягає чітко, я перевірив. Пару слів про цей вихід. Отвір тут маленький, але це в нас не грубо, це просто, можна сказати, прямоток, тому достатньо буде цього отвору, сто двадцять п'ятий діаметр. Його висота. Цікавий такий момент. Бачите, книжка пише, що верх дверцят він має співпадати з низом виходу стопки, щоб не піддимлювало. Коли ви відкриваєте дверця, Дим не виходить сюди. І тому бажано так робити, щоб було вище дверця. Але тут є нюанси, інколи у вас е, може не бути можливості так зробити. Або, наприклад, дверцята хоче поставити людина ще більші такі красиві дверцята, вони є ще на ряд більші. І тоді піднімати вище нереально, тому що плита буде вже на якомусь чотирнадцятому ряді, а вона тоді не буде так гріти. Що робити? Практика показує, що цей принцип, що хайло або вихід має бути вище дверки, це принципово в тому випадку, коли дим після хайла піде вниз, наприклад, в ковпак або в канал нижній. Тоді це принципове значення. Якщо дим піде вверх, це не має такого принципового значення, це перевірено вже не на одному об'єкті. Я робив і посеред дверок. Ще є варіант зробити, але з трубою тоді не вийде, зробити вузький, але високий канал, наприклад, сантиметрів вісім, але зробити його на чотири ряди. Майже знизу він може тоді йти. Ніякого піддимлювання у нас не буде, це вже перевірено. Тому що тут прямоток. Прямоток іде вверх до гори, там його підхватить далі димозборник, і все буде чудово. Ось така історія на даний момент. Так це все виглядає. Шви покажу вам. Це окрема історія з цими швами, але наче непогано виглядає. Тому зараз тут ми закінчили. Тут, по суті, теж кладка закінчилась. Залишається у нас що? Виганяти саме тіло мангалу, вже вверх піде. І тут ще буде задня стіночка, декілька рядів підніму, щоб нічого звідси не падало туди за, за мангал. Ну так захотів замовник. Можна цього не робити, але ну, і візуально так краще буде виглядати. Ця стінка теж буде облицьована ось так цеглою, тому труба буде йти незалежно від цього. Ось так це буде виглядати. Далі буде, далі покажу вам. Друзі, покажу вам ще один нюанс. Ось поклали ми базальтовий картон, обкладаємо шамотним, шамотною цеглою. І момент перекриття. Як це перекрити? Як це зробити? Є декілька варіантів. Звісно, що уголок сюди не можна класти. Це фатальна помилка, бо це все зруйнує, зруйнується вся ця кладка. Можна сюди покласти шамотну плиту, але це часто плита, це зараз дефіцит. Інколи можна покласти дві цеглини встик в стик, якщо менша відстань. Тут це зробити неможливо, тому що буде цегла нависати більш ніж на п'ятдесят відсотків від своєї довжини, а це вже недопустимо. Цегла може висіти тільки на п'ятдесят відсотків від своєї довжини, тоді вона буде стояти при нагріванні. Якщо більше, не працює. І часто можна побачити, можливо, ви бачили такі поради, роблять ось так. Ось такий клин. Тут зрізають на клин, тут зрізають і посередній такий клин. І це все було б добре, але воно роздвигає. Коли нагрівається, починає рухатися. І в мене було декілька об'єктів, де мені доводилося приїжджати і перероблювати цей вузол. Бо коли вам показують, як воно зробилося, це одне діло, а експлуатація показує, як це відбувається насправді. То що ми можемо тут зробити? Як зробити це перекриття правильно або, скажімо так, щоб воно було надійне і не руйнувалося з часом. Я останнім часом роблю наступну штуку. Заміряємо спочатку цю довжину і тепер викладаємо дві цеглинки. Ось так, дві цеглинки, бачите, на цю довжину вони навіть не встик, вони більше. Рівняємо і тепер вирізаємо середню деталь. Вона буде такою буквою Т. Ось так, така деталь виставляємо. І тепер беремо олівчик і обводимо контури і вирізаємо відповідно по цим контурам. І дивіться, яка у нас вийшла красота. Ось така буде перемичечка. Це дуже вдале рішення, тому що коли буде зверху тиснути цегла наступна, вона буде тиснути на оці опори, на оці опори, і воно не буде роз'їжджатися. Це все перев'яжеться і буде стояти. Давайте перевіримо це, як воно стоїть на суху. Якщо воно стоятиме на суху, то з розчином точно вистоїть. Ось так, бачите, все стоїть навіть на суху витримує. Тим більше, коли це все отак ось перев'яжеться. Зверху тут стане цегла, все покладеться на розчин, буде стояти довго і надійно. Отже, плита лежить. Як завжди, залишаю тут зазори, це потім сюди ляже шнур, колоснички, теж з зазорами на розширення обов'язково. Ну і, як я вже казав, вертикальні шви я не заповнюю, це все на розширення працює. І працює дуже добре. Можливо, виникне питання, чому топка під казан квадратна, а не кругла, бо знаю майстрів, які роблять круглі обов'язково. Скажімо так, тут мова йде про битове використання цього казана, і різниця між круглою і квадратною топкою не настільки критична, щоб це впливало на приготування плову. Це теж перевірено. Є об'єкти, де я робив круглу топку, є об'єкти, де квадратна топка. Різниці абсолютно ніякої. Полум'я горить посередині і в першу чергу б'є вверх. Так фізика працює, так закони працюють, що найгарячіша точка буде ось тут, вверху. Навіть не на колосниках. Дехто думає, що там найгарячіше місце. Ні, найгарячіше місце буде ось тут. Там, де полум'я буде облизувати якраз цей казан, який опуститься в топку. І цього буде достатньо для приготування плову. Звісно, якби це була якась комерційна штука, десь там якісь кафешки, де цей плов готують там десятками або й сотнями кілограмів, тоді там можна робити якось по-іншому, можливо, там більші казани якісь. Для побутових нужд цього достатньо. Ось так зробив вихід туди в трубу. Ось там отак зроблено, щоб був зазорчик на розширення. Ось на такому зараз етапі майже виложили вже топочку шамотною цеглою, але це потім, про шамотну цеглу потім. Хотів показати вам важливий момент. Я на початку казав про такі секрети. Це не то, що секрети, а можна сказати такі правила, які не можна порушувати, якщо ви хочете, щоб ваш мангал працював правильно, без перебоїв. Перше – це співвідношення. Є ширина нашого порталу, вона у нас сімдесят п'ять. Є висота порталу Це не просто якісь вільні величини, вони мають бути в певному співвідношенні. Це придумав не я, це все давно прораховано. В гуглі можете забити таблиці камінів і там всі ці розміри є. Але якщо простіше, щоб запам'ятати це, то ширина і висота вони в співвідношенні два до трьох. Тобто у нас ширина сімдесят п'ять, значить висота має бути дві треті, тобто п'ятдесят, плюс-мінус, відповідно до розкладки цегли. І в нашому випадку, дивіться, виходить сорок п'ять. Краще зробити в меншу сторону, бо якщо покласти ще один ряд, у нас вийде вже більше п'ятдесяти, буде п'ятдесят шість. Тобто два до трьох. Рулетка в мене така страшнюча, ніяк не поміняю. Ось, і ще одне співвідношення на цьому етапі покажу вам, це глибина. Глибина мангала, бачите, майже шістдесят сантиметрів. Глибина мангала має бути не менше п'ятдесяти, не менше. Ну, по-перше, це незручно, якщо він менше. По-друге, мангал, в нього немає задачі такої, щоб вас обігрівати. В нього задача має вивести весь дим в трубу, щоб ви комфортно готували тут м'ясо. Тому ось такі співвідношення. Можна сказати, що висота і глибина мангалу, вони плюс-мінус однакові в цьому випадку. Відповідно, якби мангал був ширший, на ще на цеглину, то можна було б трошки підняти тут, але не сильно. Мангал не любить отакі високі вікна. І, можливо, ви бачили такі мангали, вони дев'яносто відсотків всі піддимлюють. Ось такий момент. Тут ще поставиться отак цеглинка, і відповідно ось тут теж поставиться цеглинка, і тут будуть лягати шампура. Ці шпарини засипляться пісочком і будуть собі вільно розширюватись. Тут відповідно базальтовий картон, все як завжди. І зараз будемо встановлювати перемичку, я її вже зібрав, хай вона застине, і будемо встановлювати. І тоді вже почнеться самий важливий секрет цього мангалу. Ну і хочу вам показати, розпалювати його, звісно, сильно не буду, просто показати, як це працює. Дивіться, немає труби, ще труби немає, ще буде два метри труба. Нічого не закрито, і зараз спробуємо розпалити, побачити, яка буде тяга. Ну, ось процес пішов. Покажу вам ось так, ніяких піддимлювань нема, не знаю, чи видно тут. Ось так працює димозборник. Туди все збирається. Ось такий вигляд це має. Ну що, друзі, завершив я цей об'єкт. Вже, в принципі, на цьому етапі труба буде встановлена зверху. Це буде сендвіч. Так вирішив замовник, що не з цегли, а на сендвіч труба буде. Казан, мангал, ну і мийка, невеличка миєчка. Зараз вам це все більш детально покажу. Ось так це виглядає.
Трошки провіряли тут тягу. Тут буде труба сендвіч два метри, двісті п'ятдесят діаметр, плита під казан, столешня з граніту буде і мийка, і простіночки. Ось такі простіночки. Ось така краса.